Ще раз всім доброго дня, дякуємо за оплески. Вітаємо вас, Львів. Я знаю, тут не тільки Львів, тут зі всієї України зібралося сьогодні гостей. І Дніпропетровськ сьогодні зустріли, так? А хто ще звідки приїхав? Хто не зі Львова? Можете підняти ручки? Боже мій! Ого! Я дуже дякую за те, що ми з вами зустрілися, тому що воістину дуже важлива подія в моєму житті, і я рада, що цю радість якоюсь моєю новою діяльністю я розділю з найріднішими людьми. Одразу даю слово Інні Корнелюк, людині, яка зробила цю книжку можливою. Вона співредакторка, навіть можна сказати, співавторка, тому що дуже багато її наполегливості і творчості ви побачите у книзі. Інна Корнелюк моя однокурсниця, тому, Інна, тобі слово.
Дякую, Олю, за такі гарні слова. Ми з Ольгою вчилися тут, у Львові, в університеті Івана Франка, тут неподалік, на вулиці Університетській, 1. І у нас, скажімо так, було дуже таке насичене студентське життя, так? І направду про книжки тоді ми думали мало. Але коли минуло багато років, і ми з Ольгою нібито випадково перетнулись.
Ні, ми читали книги, Інна, але ми не думали, що ми їх будемо писати.
Так, ми їх читали, обговорювали, ми їх любили, фетишизували, тому що ми дві фетишистки, Ольга любить книжки, я так само. Ось, і тут нам сяйнула така божевільна ідея, а чому би не створити книжку також? І це буде наш такий задум, це радше не марафон, вже від початку було зрозуміло, тому що ми з Ольгою перетнулися після книжкового арсеналу, це був квітень місяць. І ми розуміли, що часу у нас дуже мало. І хочу сказати, що все це перетворилося на якийсь такий творчий транс, тому що Оля перед тим довго виношувала книжку, довго виношувала кожне слово і кожне речення, а тут вже настав час народжувати. Ось, і це було дуже таке велике свято, болісне. Але я вам хочу сказати, що це був теж своєрідний виклик собі як автору, собі як журналісту та собі як людині. Ольга не побоялася зустрітися віч-навіч з самою собою у цій книжці. В певному сенсі це був такий, знаєте, психоаналіз. І вночі там Олі приходить в голову якесь таке несамовите речення, ми переписуємося по віберу, чи вранці. Тобто всі ці місяці це був такий, знаєте, творчий пошук, обговорювання персонажів і головної героїні Фреймут, звісно. Але я хочу застерегти всіх, ну, ті, хто дійдуть до кінця книжки, там є в кінці дисклеймер про те, що всі імена, явки, паролі, персонажі, міста і місця вигадані.
Іночка, і, звичайно, ми би не змогли створити цю книгу без видавництва «Наш формат». У мене були пропозиції з інших видавництв, адже книгу я задумала ще за сивої давнини, але потім з'явилася Інна, з'явився Антон, і так народився путівник, де їсть і з ким спить Фреймут. Антон, вам слово.
Та, власне, дуже важка в роботі в підготовці книжка, але дуже легка в прочитанні. Я думаю, що вихідних максимум вистачить, ви її проковтнете просто-напросто. Мені ця книжка, власне, Оля перфекціоністка, вона дуже багато чого позмінювала, дуже багато хотіла зробити максимально яскраво в книзі. Ми її підготували за дуже стислий термін, і, власне, перед тим, як ми її друкували, Оля приходила до мене в снах двічі. Ось. І ця книжка – це для когось автобіографія, для когось мемуари, для когось може бути гід по стилю, для когось це буде мандрівник. Власне, Оля написала тут дуже багато. Вам пропоную прочитати, підписати, взяти автограф, сфотографуватися. Оля прилетіла до нас буквально на цілий день, тому, власне, вона до ваших послуг.
Так що дякую Антону Мартинову, це співвласник і головний, директор видавництва «Наш формат», Інна Корнелюк, редактор і людина, яка стала натхненницею цієї книги, моя близька подруга, і, власне, книга «Де їсть і з ким спить Фреймут». Я не знаю, як у вас враження, ми намагалися створити книгу, яку хочеться мати в торбинці. Я навіть до того дійшла, що свою торбу давала Антону і кажу: Антон, вона мусить сюди вміститися, тому що її переважно будуть читати дівчата. Потім ми дуже довго вибирали на дотик сторінки. Ми шукали, хто буде в цій книзі залишати свої світлини. Якщо ви погортаєте, то побачите світлини моїх улюблених фотографів Саші Самсонової, вона зараз в Лос-Анджелесі, передавала вам вітання, також фотографа журналу Vogue Діма Гончарова і моєї Злати, дуже багато фотографій Злати Мітчелл, а також навіть є Діми Комарова фотографія, це мій колега із програми «Світ на виворіт». Книга створена, як ніби вишита з любов'ю, і я вам обіцяю, що вона буде такий шматочок моєї любові до вас і всім принесе щастя. І взагалі я вірю, так дітки кажуть, коли я дитині підписую книжечку або листівочку, то бажання здійснюється. Тому нехай вона нам всім принесе щастя, видавництву хороші прибутки. Нам потрібно все ж таки так, щоб цей проект став успішним. Бо якщо він стане успішним, буде продовження, не буде успішним, продовження не буде. Не судіть мене строго, я не письменниця, я журналістка, але це моя відверта сповідь.
О, в мене є.
До речі, зараз знову буду з вами відверта, як Книга написана в я-журналістиці. Це формат, притаманний Америці і Європі. Я собі дозволила, дякую Інні, зробити це в Україні. Тут дуже багато про мене, але і багато вигаданих речей. І коли мій духовний наставник, отець Мілентій, прочитав цю книгу, він каже: ти що, помирати зібралась? Кажу, чому? Він каже, це як такі книги знаходять потім після смерті людей. Ти дуже багато всього відвертого сказала. Тому певні моменти ми вже перед самим друком забирали. Чесно скажу, дуже багато всього ненадрукованого. І, можливо, колись по моїй смерті ви знайдете там щось недописане або те, що я вам хотіла сказати.
Щоденники Фреймут. <laughs> Так.
Так, книжка дуже відверта, ніхто так відверто не писав, але я з вами ділюся своїм дитинством, своїм життям своєї родини, Юлі, мами, брата Колі, тата, який сьогодні тут, до речі, бабуся навіть бідна постраждала, тому що теж її життя долю розповіла. Тут багато порад для дівчат, наприклад, як, якщо ти приходиш в ресторан, як самій гордо і впевнено повечеряти, пообідати, щоб хтось не думав, що ви прийшли собі чоловіка шукати, а вас просто хочеться їсти. Або як правильно розмовляти, або що для мене особисто в гардеробі притаманно, що не притаманно, що дешевить образи. Тут є ексклюзивні інтерв'ю з Наталією Адаменко. Якщо ви дивилися «Від пацанки до панянки», це моя подруга, і вона розказала, що робити, якщо дитина в ресторані, наприклад, халамидить, хуліганить, не слухає батьків. Є коментарі графині Спенсер, яка теж розказує, як правильно вимовляти слова і як поводитися при першому знайомстві. Тобто книга буде дуже корисною. Якщо ви любите Західну Україну, як і я, то ви знайдете місця, які мені подобаються. Ресторани, кав'ярні, генделики, які терпіти не можу, теж тут описані. І готелі і готельки, ми так їх називаємо. Книга буде корисною, але вас дуже прошу читати між рядками, бо там багато прихованого. І ті, які знають мої програми, які от тут сидить мій дружній мій фан-клуб, дякую вам, що ви сьогодні приїхали із Франківська, я бачу, із Львова. Ви вже мене більше знаєте. А ті, хто тільки знайомиться з моєю творчістю, читайте між рядками і не засуджуйте. Я вам дуже дякую за увагу. Якщо є запитання, ставте, бо мені так здається, що нам скоро всім не буде чим дихати.
Я ще можу додати, що от я не бачу юриста в цій залі, це символічно, тому що він, мабуть, посидів після того, що Оля написала, коли йому довелося там вичитувати.
Його не буде. Він злякався і не прийшов.
Я щойно розмовляла Назар Танасишин, тільки що я була з ним на телефоні, він сказав: Оля, тут дуже багато на тебе чекає гостей, і пішов. Але ми з ним потім побачимось. Вітання від юриста. Думаю, в суді ми теж будемо час від часу зустрічатися, а може і не будемо. Дякую телеканалу 1+1. Вони мене підтримали, це не повністю їхня ініціатива, це була моя ініціатива, але вони не перечили моїй творчій діяльності. Тобто те, що я роблю на 1+1 у телевізійних проєктах, це відповідальність каналу. Тут це повністю моя відповідальність, але канал підтримує мене як авторку. Дякую, сьогодні з нами Людмила Міхно. Дякую, Людочко, за те, що завжди була поруч зі мною в цьому проєкті.
І дуже дякую компанії ювелірному дому «Заріна», я є обличчям цього дому, Наталі Володимирівні Товкіній, сьогодні представниці «Заріни» з нами, тому що в кожній книжці, якщо ви відкриєте, є такий купон. Є вже чи нема?
Вже хтось забрав.
Вже хтось забрав. Його треба взяти, копієчкою витерти і знайти свій подарунок у магазині, будь-якому магазині «Заріна», в будь-якому куточку світу.
У мене нема.
Ось зараз ми покажемо вам. Ось такий купон не викидуйте, просто потрібно стерти цю сіру смужечку і отримати свій подарунок. Добре? Ну що, дякую вам. Давайте розмовляти.
Хто сміливий?
Хто смілий? О!
Скажіть, будь ласка, назва вашої книжки дуже провокативна. Чи не думали ви про те, що читачі можуть розцінювати це, ну, скажімо, як маркетологічний хід?
Так і є, я не буду придурюватися, ми хочемо, аби книжка продавалася, тому Антону Мартинову назва дуже сподобалася. Де їсть і з ким спить, навіть не Фреймут, Брежнєва, Тіна Кароль. Це завжди цікаво, коли жінка, яка живе в телевізорі, завжди хочеться про неї дізнатися більше. Але в цій книжці ви трохи дізнаєтеся про мене, але не багато, тому що все ж таки я покажу себе ніби без макіяжу, але оголеною ви мене не побачите. Ось що важливо. Назва з'явилася у Швейцарії 3 роки тому. Ця книжка, власне, з'явилася з назви. Спочатку з'явилася назва, а потім з'явився сам проект. Дякую.
Дякую вам.
Добрий день, Олю. Мене звати Олена, я зі Львова.
Дуже приємно.
Я хочу спитати вас, скільки часу ви писали цю книгу?
Придумала її Оленочка 3 роки тому, як і сказала. Спочатку вона мала бути як мішленівський путівник, адже я об'їздила Україну не один раз і не 3 рази, а декілька разів, набагато разів більше. Втім, коли почала писати, то зрозуміла, що хочеться більшого. І Інна каже, пиши про відчуття і про почуття. Книга така, яку ви бачите зараз, писалася швидко, але писалася з якихось моїх особистих нотаток. У мене є декілька щоденників із дитинства і щоденники, які веду під час подорожей. Тому все разом докупи ми склали десь за півроку.
Можна я коментар маленький дам? Ми з Ольгою довго сперечалися на цю тему, та, як писати, що писати. А потім я сказала, кажу, Оля, ну, моя основна робота, щоб ти ні в чому себе не обмежувала. Там, писала, як пишеться, коли пишеться, чи вночі, чи вдень, можеш спати і писати, і як Менделєєв вранці встати, і буде перед очима таблиця. Та? І от це десь в такому дусі і писалося. Тобто, хто не знає творчості там Анаїс Нін, та, скажімо, чи інших американських там, чи британських, о, це був знак, зараз завершую, авторок, то це щось подібне, але це вже українською. Тобто ми теж хочемо, як американки, ми теж за гендерні права, обов'язки і відповідальність перед читачем. Так? І в цьому сенсі дівчата, жінки і чоловіки також, ймовірно, що будуть вражені певним таким божевільним ритмом цієї книжки і певними фразами. Але це так, це така нова література.
Дякую, Яночка. Антон ще хоче прокоментувати.
Це може бути божевілля для України, можливо, так, але теперішньої України, яка дуже швидко змінюється. Ми зробили революцію, зараз ми еволюціонуємо. Власне, на Заході це не є чимось надто-надто дивним, можливо, як тут нам здається. І щодо видавництва, от наш формат, ми починали з історичної літератури, потім от останні 2 роки ми працюємо над діловою літературою і світоглядною. От у нас було питання на Фейсбуці, що проєкт «З ким спить Оля Фреймут», чи це є світоглядною літературою? Ось. Я кажу, що це є далекоглядна література, тому що жанр, знаєте, я журналістики, мемуаристики, він не представлений, ми його започатковуємо, ми створюємо ринок. І це дуже пов'язано з діловою нашою лінійкою бізнес-літератури, яку ми започаткували, в першу чергу Атлантом розправив плечі, Генрі Фордом. Власне, ось вам приклад найбільш популярної тележурналістки України, дуже успішної людини. Власне, Оля, ну, принаймні мені так здалося, була в захваті від книжок Айн Ренд, і це нас з'єднало на одному шляху.
О,
Мене звати Настя, я теж навчаюсь на журналіста, дуже фанатію від вашої творчості.
приємно.
І для мене дуже важлива, так, у Львові, Франка, перший курс.
А ви у Львові вчитесь?
Для мене дуже важлива думка родини. А як поставилась ваша родина до нової діяльності?
Мама прийшла і одягнула нарядне плаття. Це хороший знак. <laughs> Сестричка прочитала книгу, але читає її потрохи, аби на потім ще залишати. Каже, хочу читати подовше. Брат безсовісно не читає. <laughs> Злата прочитала. Читала в літаку.
Прочитала?
Ми летіли з Америки, і вона якраз, ну, не все вибирала частково, але читала. Тому моя родина, звичайно, щаслива, навіть попри те, що тут є якісь біографічні моменти. Наприклад, те, що як мама виходила заміж, <laughs> які не дуже, можливо, спочатку радо сприйняли, тому що у нас були мовні бар'єри. Моя мама німка наполовину, а тато українець, розумієте? І поєднання двох родин, двох культур, україномовної і російськомовної сім'ї. Як це відбулося? Втім, в результаті вилилося у хороший шлюб, який триває досі, Богу дякувати. Ви побачите багато відвертих моментів. Ви навіть побачите стоматологічні проблеми мого тата в якісь моменти. Знаєте, що теж, може, вам того і не треба, <laughs> але у нас всіх є зуби, <laughs> може зацікавити.
Дякую.
Дякую.
Ця книжка з зубами, так, вона така, ну, це як традиція, знаєте, журналіст, акули пера і так далі. Ну, суспільство таке, що треба нарощувати шкіру, треба вміти користуватися зубами, їх інколи показувати, бо інакше, ну, дуже важко
Давай.
Мене звати Юлія, я теж львів'янка, навчаюся також в вашому рідному університеті.
Дуже приємно.
Хотіла запитатися, чи буде продовження вашої творчості?
От якщо книги куплять і наш формат погодиться на продовження, буде.
Тобто
Я ще багато всього не розповіла. <laughs>
ви плануєте ще випустити набагато багато книг, так?
Є Східна Україна, Західна Україна вже є, але є ще Східна Україна, Центральна, Північна, Південна, і все вона в мене в голові, в душі. Я пригадую всі ці ресторани, готелі, я пам'ятаю їхні назви, навіть деколи пам'ятаю, як виглядав офіціант, розумієте? Мені це треба розказати і, можливо, вам якось порадити. Адже зараз, коли така сталася біда з Україною, то вона, і, можливо, на користь пішла туризму. Ми почали любити нашу вітчизну і подорожувати. Потрібна допомога, потрібно знати, куди їхати, де можна їсти, а де їсти не варто, де можна спати, а де зупинятися не варто.
Дякую.
Дякую.
Добрий день, мене звати Владислав, я з Дніпропетровська.
Дуже приємно.
Я тут сьогодні бачу дуже багато своїх друзів із вашого рідного факультету журналістики, і нам на початку нашого журналістського шляху дуже важливо чути від таких впливових журналістів, як ви, такі невеликі поради, що робити початківцям-журналістам на початку.
Ви скажіть, ви в дитинстві, от коли вам було 3 роки, вас питали, Влад, та вас звати? Влад, ким ти хочеш бути? Ви що казали?
Я не пам'ятаю, <laughs> чесно, не знаю.
Ну, а коли вам, чому ви вирішили бути журналістом?
Журналістом, бо я хочу, щоб українці більше правди знали.
А ви заробляти не хочете?
Заробляти також хочу. Це було б непогано.
Значить, тоді у вас все вдасться. <laughs> Якщо оцей аспект, і якщо ви хочете заробляти, значить журналістика буде в надійних руках. Насправді журналістика розвивається, і я сьогодні дуже багато бачу своїх майбутніх колег, студентів, які прийшли і питалися, в якому стані журналістика. Дівчинка прийшла зранку, каже, скажіть, будь ласка, в мене до вас питання. Я думаю, що сталося, Господи, зараз буде питатись, можливо, хто щось про книгу, а вона каже, журналістика в хорошому стані. Я кажу, вона в прекрасному стані, тому що вона в стані тінейджерства. І зараз оцей тінейджер перетворюється у дуже таку сильну, хорошу, харизматичну людину. І дивіться, журналістів бояться. Якщо раніше можна було журналісту дати в пику або не дослухатися, то тепер ми маємо вплив, ми дійсно стали четвертою владою. Тільки майте гідність, не їжте на фуршетах, добре?
Дякую.
Просто призволяйтеся.
Вибачте.
Ні, їсти можна, призволяйтеся. Так, красиво.
До речі, такі якісь поради є в цій книжці. Хочете їжте, але так, щоб ніхто не бачив. Да, є ще запитання?
Олю, добрий день.
Добрий день. Ой.
Ви сказали, що в книжці ви показуєте себе без макіяжу. Що спонукало вас показати себе саме в такому світлі?
Я не знаю, щось якийсь лихий поплутав.
Не знаю. От коли я дивлюся програми, я не знаю, чи тут багато журналістів серед вас, читаю книги, я бачу фальш. От до мене, коли підходять діти, обіймають мене, я розумію, що я роблю щось дуже правильно, значить я справжня. Бо діти відчувають справжнє. І мені захотілося першою показати себе справжньою. Нехай ви мене потім будете кидати камінням, казати, що я гуляка, пияка, або ще якісь речі про мене вигадувати. Втім, багато тут вигадано, як я нагадую. Мені байдуже. Мені важливо відверто спілкуватися з тими, для кого я роблю програми. Мої програми – це мій діалог з глядачем. А який сенс розмовляти з глядачем фальшиво і вибріхувати? Ось чому це була моя життєва необхідність бути справжньою з тими, кому я довіряю свою творчість. Дякую.
Дуже дякую.
Чи я не боюся, аби мене було забагато? Та ні, не боюся. Ось чому намагаюся щоразу вдосконалюватися в інших жанрах. Ви розумієте, все в житті закінчується. Є початок і кінець. Ось поки я з вами, я хочу бути пам'ятною. А коли мене стане забагато, ну то я те відчую і гордо піду, я вмію по-англійськи йти.
Знаєте, поки тут мікрофон іде, мені довелося бути на деяких ділових перемовинах з Олею. Чесно кажучи, я не знаю, чого боїться Оля Фреймут. Це теж тема до дискусії, тому що є дуже впливові люди, і Оля дуже, дуже класно відстоює свою позицію. І це, власне, приклад Атланта.
Дякую, Антон.
Вона не боїться, вона робить, розумієте?
Та, дякую, Антон. До речі, хто не читав Айн Ренд, обов'язково прочитайте. Ми сьогодні будемо презентувати третій, вже повністю тритомник Айн Ренд, переклад Софії Андрухович, прекрасний переклад.
Всю трилогію, так.
Всім рекомендую. Це книжка, яка мені допомогла по-іншому подивитися на світ.
Доброго дня. Мене звати Марта, я також журналіст імені Івана Франка вчуся, перший курс. І я хотіла вас запитатися, оскільки ви довго у шоу-бізнесі, як ви ставитесь, тобто яке ваше відношення до віри християнської? Ну, тобто, чи шоу-бізнес може змінити ваші моральні принципи, принципи людини, журналіста?
Чи може шоу-бізнес змінити мене як людину?
Моральні свої принципи, так.
Ну, ви знаєте, я як ходила в неділю до церкви, так і ходжу, як молилася ввечері, так і молюся. І людина, в чому сила людини особистості? Вона одинакова і за сонця, і за грому, і блискавки, розумієте? А якщо людина гнеться під обставинами, то вона вже тоді не людина. Тому я залишаюся завжди, я намагаюся, іноді доводиться, звичайно, бути трошки гнучкішою, але я намагаюся не змінюватися. І я вважаю, що мене в дитинстві Бог взяв за руку, так кудись і повів, і я так і з ним йду. Мені з Богом краще.
Але це тяжко відстояти свої позиції.
Важко, так? Ви будете, з цим потрібно просто, ну, у вас буде менше друзів, але зато ті друзі, які з вами будуть, вони будуть справжні друзі.
У вас більше життєвих сил піде на відстоювання якихось принципів, потім ви перестанете виправдовуватися. Але це цікаво, напевно, бути особистістю. Якщо ви вже прийшли на цей світ, то нащо просто проїсти, їсти, спати, ходити в туалет, ну вже краще тоді свої принципи відстоювати.
Дякую вам.
Дякую. Там ще.
Доброго дня, Олю. Мене звати Анна.
Добрий день.
Чия думка на рахунок цієї книги для вас є найважливішою і до кого ви найбільше прислухались?
До своєї Злати. Я завжди звіряю все, не можна експерименти проводити на дітях і тваринах, <laughs> але я на Златі часто проводжу експерименти. Вона прочитала цю книжку, і я бачу, що вона її читає. Маленька дівчинка сидить і читає. Втім, звичайно, книга, можливо, не зовсім для маленьких дітей. Нехай діти, які купують книгу, порадяться з батьками, читати її чи ні. Там немає поганих слів, там немає чогось такого, але така рекомендація. Златина думка була мені дуже важлива. Також, але ще прочитала цю книгу Алла Мазур, побачите її відгук. Обожнюю Аллу Мазур за те, що вона Алла Мазур. І Маша Цуканова, головний редактор Vogue, прочитала цю книгу, теж можете знайти. Комусь книга не сподобалась, наприклад, пан Коцький залишив свій відгук про цю книгу. Ви знаєте, коли ви робите щось, ви не думаєте, чи це сподобається комусь. Треба для себе робити. Це, можливо, комерційно невигідно, але зато потім більше естетичний екстаз. Так, слухаю вас.
Доброго дня, Ольго.
Добрий день.
Мене звати Соломія, я так само студентка факультету журналістики. І дуже хочу вас запитати. Всі знають вас як дуже неординарну особистість. У вас багато прихильників, багато заздрісників. І чи часто ви шкодуєте про свої вчинки і стаєте жертвою от власної ексцентричності?
А ви хто? Я не знаю, чомусь люди там навіть є такий розділ про важкий характер, про те, що я ексцентрична. Мені здається, я дуже справжню, я нормальна людина.
Ну, ви нормальна людина, але ви дуже цікава журналістка із власною такою манерою, дуже особливою, яка багатьом подобається, але багатьом не подобається.
Ну, це дуже добре викликати почуття, тому що і заздрість, вона є теж проявом якоїсь любові, розумієте? Це просто різновид любові. Не дай Боже бути байдужою, це найстрашніше. От байдужість, тоді це вже означає, потрібно йти на пенсію. А поки я викликаю увагу, значить я потрібна для роздумів. Все, дякую.